Топ-3 детективи на Netflix, які точно тебе заплутають. Любиш фільми, де намагаєшся вгадати, хто винен, але кінець все одно шокує? Тоді ці детективи на Netflix точно варто подивитись. Червоне повідомлення. Коли в одному фільмі Двейн Джонсон, Райан Рейнольд і Галь Гадот – це вже успіх. Шпіонські ігри, крадіжки шедеврів і море гумору. Ідеальний мікс дії й детективу. Скляна цибуля, ножі наголо. Детектив Бенуа Блан знову розкриває заплутану справу, але цього разу на приватному острові. Розкіш, інтриги, підозрювані на кожному кроці. Фільм, який тримає до останньої хвилини. Жінка в домі навпроти дівчини у вікні. Тут усе серйозно, але з чорним гумором. Головна героїня Анна бачить злочин. А можливо, і ні. Серіал з нотками іронії, трилеру і божевільних поворотів. Якщо любиш загадки і неочікувані фінали, цей список точно для тебе. Пиши в коментарях, який детектив вразив тебе найбільше. Па-па!